Вітаю! Сьогодні дев'яте грудня, і це мій корисний сніданок. Почистила картоплю, заливаю окропом. Навіщо окропом? Щоб краще збереглися корисні речовини, які є в картоплі. Вітаміни та мінерали. Так, і ставимо варити. І що я хочу цікавого сказати? Ну, мабуть, всі знають, але ж нагадати. Якщо картопля зелена, ось тут вона зелена трошки, можна обрізати, так? І потрібно обрізати, так гарно зрізати. Але ж я тут перевернула, да, дуже багато зелене. Дуже багато. Екран не передає, насправді вона зеленіше. Так, якщо я дивлюсь не через екран. Тому таку картоплю не можна їсти. Чому? Ну, всі знають, так? Але ж нагадую, що там яд. Так. Ви ж знаєте, все, всі знаєте, що не можна їсти, коли картопля отквітує, там зелененькі такі плоди, їх не можна їсти, вони отруйні. Та ось ця картопля теж отруйна. Тому бережіть себе, не вживайте таке. Так, а сьогодні буде дуже цікавий у мене сніданок, бо... Так, зараз покажу. Вчора планувалась вечеря, але ж декого позвали на роботу, тому вечеря відклалась. І щоб збереглась моя вечеря, так, продукт, щоб зберегся, я достала з морозильної камери ягіди і ось так укутала холодом. Бо це риба. І таку рибу я вперше буду їсти. Так, і вперше готувати. Це тріска. Так, зараз достанемо, подивимось. Ось така філешка. Чудова така. вісімсот грамів. Так. вісімсот з лишнім. Мабуть, не знаю. Навіть кісточок немає. Чудова, чудова така риба. <laughs> Не буду розповідати, як я її придбала, бо це дуже, дуже дорого. Так.
Ну, добре. Я думала, що там півтора кілограма за ваги було. Думаю, ну добре, куплю таку дорогу. А потім дивлюсь, вісімсот грамів, то там ціна стояла за пів кілограма. Пів кілограма для мене дуже дорого. А за кілограм це просто ніколи, ніколи я б не придбала. Але ж таке сталося, то будемо насолоджуватись вперше. Кісточки все ж були ось в цьому місці, де товсте закінчується і починається брюшка, животик, чи як сказати. І дуже важко виймати, але якщо б спеціальні щипчики були, це дуже-дуже легко. Так, було б, <laughs> але ж я трошки помучилась, повиймала. І я вчора подивилась одно відео, таке маленьке, як готують. Смачно, але дуже просто. І там вони брали томат гарний, у мене якраз гарний томат, і кабачок тонесенько різали. Я думаю, що це просто, щоб волога не, не виходила. Так, так, щоб ні, не було пересмаження рибки. Тому, тому я не знаю, лимон взяти, порізати чи яблуко. А ми зробимо і так, і так. Ось такі товстенькі шматочки, а тут уже тоненькі, а тут я просто хвостик склала, ось так, шматочки. І перцем притрусила трошки. Деякі я притрушу е- мускатним горіхом. Мускатний горіх дуже гарно присипати, якщо ви запікаєте скумбрію. Так, ну тут я просто спробую два шматочки. І відео переривається. На ці товстенькі я кладу цибульку. Ось так розклала по-різному, додаю провансальські трави. Так, я обов'язково додам. Так, так, так.
І зверху, не на рибу, а зверху на овочі змощу олійкою. Е, нерафінованою гарною такою олівкою олію. Ось так виглядає рибка. Але ж, як кажуть, вісім хвилин? Ні, ні вісім, не десять. Набагато більше я готувала. Ну, не знаю. Трошки не вийшло рукою одною покласти. А, та для краси покладемо дві штучки різні. Картопля. Так, це не мені. А це мені буде. Так, це е, забуваю. Мускатним горіхом. А це з цибулькою. Там, так. Тут ще томати і яблука, ви пам'ятаєте. А тут цибуля і лимон. І сьогодні не дає телефон мені записати відео. Приривається і приривається. Але ж, коли я ще придбаю таку рибу? Добре. Буду куштувати. М-м. Картопля супер. Можна було більш перем'яти. Краплинки зустрічаються. Ну, нічого. Рибу як спробувати. Зовсім не хоче телефон знімати. Але ж